Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, наш огірок ось так розвивається потрошки. Хочу розказати, що ми сьогодні з ним робили. Як бачите, по листові такі білі п'ятна є. Це була обробка у нас сьогодні зранку. Це Ридоміл Gold R. Давали ми його вісімдесят грам на десять, на дванадцять літрів води. Обробили, щоб захистити трошки від цих хвороб його. Ось, і також зробили ми сьогодні полив. І полив зробили з добривом, таким як кальцієва селітра. Давали ми двадцять грам на десять літрів води. Тобто сто літрів ми розбавили, всипали туди двісті грам і пролили наш огірок. Ну і будемо чекати, який буде результат після цієї нашої підживочки. Ось так, друзі, ось так ми вирощуємо наш огірок на другий оберт. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.